Над засніженим селом вже зійшла зоря, колядує за столом вся моя рідня. Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва.
Різдвяні свята люблять усі, і дорослі, і діти. Адже Різдво – це диво, чаклунство, казка. У мікрорайоні Цукровий завод біля красуні ялинки багато усміхнених, радісних дитячих облич. Дівчаток та хлопчиків запросили на святкування Різдва. Для тамтешніх мешканців колективи художньої самодіяльності управління культури влаштували справжнє свято. Дуже приємно бачити на святі щасливу дітвору, із задоволенням яка дивилась різдвяну виставу та мала змогу поринути у святкову атмосферу. Учасники різдвяної вистави із казковими героями, колядниками та віфліємською зіркою дарували присутнім диво та гарний настрій.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Вифлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє. Ісус маленький всіх нас вітає, своїми руками всіх обіймає. І нашу хатину, нашу родину, нашу велику святу Україну.
З Різдвом Христовим вас вітаємо, щастя, здоров'я вам всім бажаємо. Хай щастя і мир у вас в хаті гостює, хай хліба смачного у вас не бракує.
Щоб небо і землю злучити водно, Христос народився, славімо Його! В гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із веселою колядою, із вечерею святою.
Вітер і за гір, ми прийшли до вас у двір, ви пустіть до хати заколядувати, ви пустіть до хати заколядувати. Коляда, коляда, Ісус з неба погляда, Коляда, господиня молода, коляда, коляда, холод зимку не біда, коляда, коляда, Ісус неба погляда.
Різдво – особливе свято, яке чекають усі без винятку та бажають отримати подарунки. Звичайно ж, Подільська міська адміністрація підготувала їх, а Святий Миколай дарував малечі, котрі розказували вірші, співали пісні.
На землю сипле тихо, на душі велика втіха. Вифлеємська зірка сяє, та Ісуса прославляє. Ісус маленький всіх нас вітає, своїми руками всіх обіймає. Нашу родину, нашу родину, нашу велику святу Україну.
Таке свято та живе спілкування дуже сподобалося і дітлахам, та їх батькам. Тут також можна було посмакувати кутею та узваром, які приготували організатори свята.
Дуже дякуємо, дуже великий концерт, дуже гарний, дуже дітки гарно виступали. Нам дуже сподобалось, роздавали кутю. Ми всім дуже вдячні, хто організував таке дуже велике свято для дітей, для народу, для всіх жителів города, посілка. Дуже дякуємо. Хай кутя ще смачна удасться, хай в селі панує щастя, хай весела коляда мир вам в хату принесла, щоб співали в хаті півні, щоб водились в хаті гривні, щоб весело і багато провели різдвяні свята.
Дуже сподобалось, було весело.
Я вітаю всіх з різдвяними святами.
Я вітаю всіх з Різдвом. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай силу творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло.
Нехай це традиційно світле, добре для нашого народу свято пройде у радісній, доброзичливій, теплій атмосфері. Нехай воно принесе нам гарний настрій на весь рік і краще майбутнє, додасть сил і наснаги та впевненості у завтрашньому дні. Саме в ці дні люди загадують бажання і вірять, що вони неодмінно збудуться. А у нас бажання одне на всіх – перемога.
Хочемо всіх привітати з Новим роком, з різдвяними праздниками, всім здоров'я, перемоги, ну, всього самого найкращого.
Так, нам сподобалось все. То, що дітям свято, людям свято. Що нам більше сказати? Головне, що дітям радість.
Тим паче така погода замечательна. Ну, що дітям ще треба? Сніг, ялинки, свято, цукерки, подарунки. Дуже дякуємо.
Ну, всіх з Різдвом Христовим, всім щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні було дуже багато дітей. Я теж сама виступала, мені дуже подобаються ці заходи. А у це Різдво я вам бажаю, щоб Ісус вам приніс тільки добро, радість і злагоду в сім'ї. Щоб цей рік був най-най-найкращим, щоб цей рік приніс вам тільки радість, добро і мир.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.